Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Що ліпиш?
Моркву.
Морквочку. Нащо ліпиш морквочку?
Зайчика.
Це вихованці дитячого закладу «Соколята», що у селі Торговиця. Сьогодні малеча вчиться співати та танцювати, навіть не підозрюючи, що над їх головою нависла справжня небезпека. Дах улюбленого садочку вже роками перебуває в аварійному стані.
Помалу дах опадає, і ми боїмося, що може впасти на дітей. Ми власними силами його відремонтували, був шифер, поскигали з дому, накрили дах.
Та результат такого латання старої покрівлі виявився недовготривалим. Через діри у дасі видніється небо, а у дощову погоду працівникам закладу взагалі не переливки. Тоді рятувати садочок підручними засобами береться пан Михайло.
Доводиться робити, хоч брати ті щось підложу, ті мельниці, бо ведро, ну, бачите, що всюди там потрісло, там кадіра. Ну, то так як вже роки пройшли, все підлягає ремонту, хочеться ремонтувати, а не стає коштів на все.
Зараз у «Соколятах» виховуються дві групи малечі. Завідувачка дитячого закладу мріє відкрити на другому поверсі і третю, та технічний стан цих приміщень поки що дозволяє зробити в них хіба що склад.
Ось така картина. По стіні тече і відлущується вапно, все відлущується. Ми власними силами то защекатурили наші працівники дитячого садка та й побілили.
Потреба відкриття ще однієї групи у сільському дитячому закладі є справді необхідною. Батьки місцевої малечі більшу частину року зайняті сільськогосподарськими роботами, тому й прагнуть влаштувати дітвору в садочок. Та й самі вихованці від занять у закладі отримують неабияке задоволення.
Мені найбільше подобаються заняття – співати, танцювати.
В що граєшся?
Кубики.
Доки безтурботна малеча бавиться та вчиться, у владних кабінетах проблеми закладу намагається вирішити сільський голова Торговиці. Чоловік розповідає, у бюджеті його сільради велика діра, тому й прагне отримати кошти на ремонт аварійного даху з районного бюджету та просить допомоги в обласних депутатів.
Кошторис я зроблений на 228 тисяч. 170 тисяч, ну 150 лише треба на самі будівельні матеріали. Думаю, що якщо придбають ці гроші, будуть у нас, то батьки, там що діти є, поможуть нам у ремонті цим.
На такі умови готовий піти і очільник району.
Ми зацікавлені шляхом народної будови. Однозначно, що перевиконання в цьому році за 9 місяців буде, перекрити це, з цього все починається. Якщо щось не зможемо зробити більше, то хоча б перекрити, хоча б на матеріали.
Районний бюджет переглядатимуть вже у жовтні. За тим, щоб про проблеми торговицького садочка до того часу не забули та щоб обіцяні кошти на матеріали таки виділили, слідкуватимуть журналісти та депутати Коломийської райради від народного контролю. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.